Вітаю! Мене звати Тетяна Шевченко. Ви знаходитесь на YouTube-каналі освітньої компанії «Mudra». Ми допомагаємо вашим планам про навчання за кордоном здійснитися. Якщо вас цікавить середня або вища освіта за кордоном, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися правду про навчання за кордоном без маркетингових прикрас. Сьогодні ми поговоримо про навчання українців після 9 класу за кордоном. Багато батьків звертаються до нас стосовно навчання дітей після 9 класу в школах або в коледжах. І коли вони питають, як можна, де можна вчитися, вони, власне кажучи, проводять паралелі, аналоги з українською системою освіти. У нас після 9 класу можна піти навчатися в коледж, в професійний технічний заклад, десь зачепитися за якусь професію. Дивіться, все це те саме може бути за кордоном, але для тих, хто має статус резидента країни або громадянина. Коли ви отримуєте статус тимчасового захисту, в принципі, ви можете розраховувати, певно, що на такі програми, але ми вам в цьому не допоможемо, тому що ці програми розраховані на резидентів. Ви звертаєтеся до муніципальної влади тієї країни, міста, де ви зараз чи там будете перебувати, і вони вас направляють в навчальні заклади по місцю локації і вам підкажуть, ми цим не займаємося, тому що такі навчальні заклади міжнародних студентів не приймають. Виключенням, ще раз, може бути лише статус тимчасового захисту, і то не для всіх спеціальностей, не в усіх країнах. Тому ці речі даруйте, але ці речі ви дізнаваєтеся там, де ви зараз знаходитесь, якщо ви знаходитесь за кордоном. Але ж куди можна поступити після 9 класу? Школа. І тут треба розуміти, оскільки системи освіти різні, українська шкала там 11 класів, да, вона не співпадає з 12 класами, там, наприклад, в тій же самій Канаді чи в Європі, або з 13 класами, з 13 роками навчання в Британії. Тому, відповідно, ви поступаєте не обов'язково в 10 клас, ви, можливо, діти поступають в 11 клас, можливо, в 10 клас. Все це залежить від країни, від програми. За якою програмою, за якою системою освіти, тому що ви можете навчатись, наприклад, за британською або американською системою освіти в міжнародних школах в країнах Європи. Та не обов'язково їхати в Британію, щоб вчитися за британською системою освіти. Отже, це буде школа. Тепер, яка школа? Школи можуть бути приватні, можуть бути державні. Вартість навчання, відповідно, буде різнитися від форми власності школи і від того, де дитина буде проживати. Вона буде проживати на кампусі, в резиденції, в гуртожитку та в бордингу. Це буде з харчуванням і так далі. Тому це буде одна сума.
А якщо дитина буде проживати в сім'ї, вона може ходити або в державну, або в приватну школу з проживанням в сім'ї, це буде інша сума. Тому, зважаючи на те, що є опції для вас, яким чином заощадити свій бюджет під час навчання дитини в цьому віці за кордоном, звертайтеся, і це треба просто реально консультувати вас по вашій особистій ситуації, дивитися, який бюджет, які країни розглядаєте, і радити тоді, яким шляхом краще вам рухатися. По порядку цифр. А якщо дитина їде в Канаду вчитися і має статус тимчасового захисту по CUAET візі, то, власне кажучи, це може бути порядка 14 тисяч канадських доларів за рік. 12-14 тисяч канадських доларів за рік. З проживанням, харчуванням, з усім, тому що вартість навчання для таких дітей буде безкоштовна в Канаді. А якщо ця дитина їде в Ірландію, це так само буде десь порядка 12, там, не знаю, 13 тисяч євро за рік. А в нас є, наприклад, школи на Кіпрі, той же самий Ксеньйон, який дає 20% знижки до вартості навчання, фіксується на певний період, до вартості навчання, проживання, харчування, фіксує на певний період. Це бордингова школа, да, тому якщо Канада і Ірландія – це проживання в родині, наголошую, в родині, це державні школи. Кіпр – це бордингова школа, пансіон. Можете в нас подивитися на Ютубі, можете подивитися на сайті, де знайдете інформацію. Дуже гарні, комфортні умови, сучасна школа і так далі. Британська система освіти. Це до 20 тисяч євро за рік. Власне кажучи, може бути по-різному. У нас в цьому році я буквально за тиждень їду з дітьми, 9 дітей, які їдуть на цілий рік навчатися, можливо, і далі продовжать навчання в Сполучених Штатах Америки завдяки ініціативі американської школи Oregon International School в штаті Орегон і завдяки підтримки Commercial Service, комерційної служби з посольства Сполучених Штатів Америки, ми змогли організувати, зробити цю програму, отримати грант повністю на проживання, харчування, знаходження дітей в Україні. Зробили візи, і ми їдемо, я їх везу буквально там за тиждень в Америку. Тобто бувають програми, де може бути навіть 100% грант. Це зазвичай це Америка, де може бути 100% грант на проживання, харчування таких дітей. Ваші витрати – віза, наші послуги, квитки, страховка, кишенькові витрати. Все. Звертайтеся. Я сподіваюся, що цим відео ми розкрили цю тему для вас, що вам трішечки розставилися крапки над «і», що ви трішечки зорієнтувалися, на що можна розраховувати, на що не варто розраховувати. Підписуйтесь на YouTube канал, заходьте до нас в соцмережі, на сайт, читайте блог, слідкуйте за всіма оновленнями. Ми надаємо інформацію без маркетингових прикрас. Ми стараємося, щоб ви отримали повноцінну, прозору інформацію для прийняття зважених рішень. Повірте, ми дуже щасливі, коли наші клієнти заходять з нами на співпрацю без двозначностей, без того, щоб вони по ходу п'єси дізнавалися якусь інформацію і дуже шкодували, що не знали про це раніше.